Друзі, всім привіт! Оце вам і пізній соняшник. Цвіте в нас вже саме пізніше поле, як бачите, на передньому плані. Починається дощ, бджілка вертається з поля. Але що я вам хочу сказати? Хороших результатів в цьому році немає. Хоч і ранній давав, вроді би, але сім'ї все одно не в той силі підійшли, що хотілося б, та й багато ж пакетів продали хвости. Ну, але все одно. Ну і пізній, кіло півтора до двох. Ну це не результати. Жара, звісно, його ще підтягла ближче. Та зараз вийдемо, я покажу. Вимахав він, звісно, це пізніше вже сіявся після всіх морозів. Сунгентовський гібрид. Але, ну, бачите, який він. Він, він високий, дуже високий, але ж великого кошика тут немає. Ну, бджолка, бджілка по ньому мотається, і ось як можна подивитися, зараз приближимо. Видно, да? Вертається бджола. Ну, але що маємо, те маємо. І на сьогоднішній день дивлюся в інтернеті, вже викидають без заготівельника ніяк. Так, напевно, треба трошки міняти заголовок, хлопці, не без заготівельника ніяк, а без бджіл нікуди. Тому що якщо бджоли не принесуть меду пасічникові, то й заготівельник буде лапку чмолити, як мішка взимку. Так що не набивайте собі ціну, тому що меду нема. І я думаю, що по шістдесят п'ять здасть тільки один дурак. <clears throat> В цьому році е, люди беруть хорошо і в роздріб беруть, е, того що його немає. Акації не було в нашому регіоні, липа, то, можна сказати, практично теж її немає, різнотрав'я немає. Соняшник з підмішаним, да. Ну, що маємо, те маємо. Я вам скажу, у нас хорошо соняшник дуже підмішали ароматом гарбузів. От, е, вроді би і чепухня тут, ну як чепухня, п'ятдесят гектарів гарбуза посіяно, але пилку вони з нього бомбезно несли. Ну і якийсь капля нектару попадала, тому що ми викачали медок, то він дуже-дуже класний получився, ароматний такий. Ну і він вже ось дві неділі від першої качки соняшника, він ще стоїть, не кристалізується. На дні, бачу, вже починає мутніти, але видно, що домішали вони і буркуна тут, і ваточника, ну багато чого перед соняшником трошки було. Але ж в більшості весна була холодна.
<coughs> Так що оце якось так. Ну, дощ сьогодні не дає трошки працювати. Бджола падає, пилок не збираємо. Так що якось, якось воно так. Ось бачите, як прополісні сітки заклеюють прополісом. Ще раз повторюся, це сітки не, не оця москітка, що на євровікнах приклеюють. Так що якось це все так. Дивлюся по регіонах зовсім взагалі. Соняшники вже попередісковували. Оце вчора буквально вночі не спалося, лежав, листав інтернет. <coughs> Ну, хлопцям там Запоріжжя, оце все, ну, їм не позавідуєш. Та це капець. Що і так там не, не, не солодко, та ще й ніфіга не дає, воно все згоріло, ну, пустеля. Потім візьмемо по який там Кобеляцький, мабуть, район Полтавської області. Викосило, реально трава, от, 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 отаке все. Викосило градом. Так що де ви, де ви того соняшника наберете? Те, що ви розказуєте там, як Європа, та й не дасть Європа ціну, я вам скажу, до весни е, населення України оцей соняшниковий мед, воно його з'їсть. Того, що я бачу, як е, беруть час соняшник і як брали, на, припустимо, в тому році чи поза тому році, коли було там і гречка була, різноманіття було всього, всяких медів, і коли нема нічого. <coughs> Так що, чи здавати, чи не здавати, це ще питання ціни. <clears throat> Актуальна ціна на соняшниковий мед, я думаю, це на цей рік це сто гривень за кіло. Опт, опт. Роздріб дотягне до трьохсот за літру. Стабільно дотягне. Коли зараз двісті п'ятдесят, то до Нового року спродаються маленькі, то більші піднімуть полюбе. Ну, така вона тенденція ринку. <coughs> Ну, бачите, <coughs> от ще що замітив, різні гібриди соняшника дають різний пилок. От як можемо побачити, йде бджілка з жовтим. От цей гібрид дає жовтий пилок. Ранні в нас були тут поля посіяні, двісті гектар площа була дуже раннього, три гібрида було також. Але вони давали темно-оранжевий пилок. Ці на сьогоднішній день, як бачите, йдуть із соняшника масло, але він йде жовтий. Ну, цей і соняшник жовтіший. Є такі оранжевіші пелюстки, а це жовтіший соняшник. Так що якось так.
Є хвости, які набрали класну силу, є хвости, які трошки відстають у розвитку. Ну як відстають? За, причина із-за того, що е, довго матки, маток не було. Ну, є отакі, отакі хвости. Але бачите, вони метком уже підзабиті, все. Так що є, є по-різному. Але матки молоденькі. Посадимо, мабуть, в цьому році їх зимувати по, по дві всі через перегородку, через перегородку, щоб трошки зекономити їм і корми, і все. Так що оце така в нас ситуація. Ситуація не дуже така і критична сказати, але і не радісна. <coughs> Що, бачите, воно, бджілка пристає, вже за що того, що жари, соняшники листя вже, як бачите, пускав. Ну вчора взагалі таке пекло. Оце сьогодні хоч два дня трішки, бачите, дощик тільки притих, все, бджола вся пішла назад в поле. Ну, вириває, вириває вона хорошо. Можливо, за рахунок такої погоди, дивлюся, три дня, там двадцять чотири двадцять сім. Можливо, щось і вирвуть лучше. Ну, вчора, хоча вчора жарко, не жарко, але, ну, кілограм. Хорошо це чи погано. Ну, по такій жарі вони працювали тільки утром і вечором. Ну, принесли. Тут у нас вже бджоли самі собі льоток зробили десь. На сонці вже вулики, вони вже й старенькі у нас порозсихалися, поросень. Між корпусами є щілина, ну вони собі вже зробили льоток, їм так удобно. Як перевозить будемо, заткнемо дирку та і все. Ну, ось бачите, тут у нас якось він так пригнічений чомусь рост у нього. Воно, чи дерева дуже тут тінили йому з краю. То така як виямка по соняшнику, але далі, далі йде хороший, високий. Висоту, звісно, він вимахав хорошу. По бджолі, ну, з краю навіть якось і мало. Ну, ось все, бачите, бджілка сидить, відвідує. Оце такі. Але ж, але ж гріночка, ну ось, дивіться, якщо взяти рука. Да, ну.
Я вважаю, що це трошки занадто він пізнуватий, ну, але може за рахунок олійності щось він витягне, ну, ну поки що тут немає чому витягувати. Він що то ще кошик підросте. Ну, оце такі у нас пізніші соняшники. Я думаю, що він ще, але вже ось, ось якщо взяти, вже він практично відцвів ось сюди. Вже, ну ще не лущиться він, але вже, але вже. Такий ще він рваний по цвітінню. Ось уже гусінь. Саранчі ще немає. Осмій. Так що, якось так. Трошки працюють. Я думаю, що собі на зиму вони вже підзаготовлять. А далі воно буде видно. Так що всім дякую за перегляд. Ставимо позначку вгору. Пишемо, що у вас по соняшниках. Пізні, ранні, середні. І як, як ви думаєте, яка реальна ціна оптова на соняшниковий мед? Я вважаю сто. Тільки ж не писати там триста, я розумію, що хоч хотіння штука така серйозна, ну але давайте дивитися трохи на реальні погляди. шістдесят п'ять це зрозуміло, це мало. сто, я думаю, це для соняшника це реальний показник. Так що всім дякую за перегляд і мирного неба.